Треба розвиватися, рости, МОЕМОТО розширяється, банда велика стає. Туди-сюди.
Особенно моя морда.
<laughs>
Тоже так розширяється, курва.
У нього дивишся спочатку.
Всіх треба кормити.
У нього спочатку піпка поміщалась в розмір телефона, а вже, бля, вилазить навіть за уші ті, що він держить рамку. В общем, всім привіт. У нас сьогодні не, просто буде разовий огляд. Позвонив пацан, каже, найдіть мені, не то, що найдіть, каже, подивіться R6. Зранку мені написав. Я заходжу, подивився на ту R6, ну вона така перебита, це восьмий рік там, здається, почовгана вообще в хламіну. Я навіть не встиг відповісти йому, він каже, скиньте тарифи. Я йому відправив тарифи, потім він мене перезванює. Я кажу, ну що там хотіли. Я хотів подивитися, але вже я глянув без вас, і там вже просто немає що глянути. Може, ви мені щось підскажете. Буквально вчора, а може чи позавчора, я там для клієнта F4i дивився і надибав одну цікаву штуку – зубило. І вам це нічого не скаже. Це класно. Що вам це не скаже, бо для вас буде цікаво, що ж це за такий мот. Ціна спочатку була 5,9. Я подивився, що стан візуально, блін, прикольний. Одне скажу, що це спортяк, і спортяк дуже популярний. Я хотів його подивитися, але наш клієнт відмовився, каже, той клієнт, для якого ми хотіли це все зробити, він відмовився, каже, мені він не подобається візуально, стилістично, я хочу F4i, ну, не то пальто. Я говорю, окей. Я пропоную цьому ж хлопчині цей мотоцикл, кажу, от, буквально недавно вийшов, був 5,9, різко впала ціна на 5,6. Кажу, можна заїхати глянути. Собственно, відправляємо оголошення, він зацікавився і їдемо дивитися той мотоцикл. Все, побачимось на місці. Ну, воно буде Що?
Три гада. Три гада приїхали дивитися РР-ку.
А? Торба для груш. У нас, пам'ятаєш, що це була така бабуля, оце, як це ж вона, бляха, така невисокого росту в корчовках жила. Блін, от вона гриби постійно носила кошелями. Вона на асфальті гриби збирала, ходила. От просто нема нічого, вона на асфальті.
А, та така волосата, да?
Да.
Я понял.
Я їхав якось на конях, і вона така, хлопчики, хлопчики, станьте, станьте, родненькі. Я кажу, що вам, бабо? Ото візьміть грушки, поспітай, такі доладні, ловкі такі.
Поспитай, поспитай.
А такі гнилички, ото знаєте, ну я от вже вони впали.
Це ж польового дочка.
Да. Але суть не в тому. Для нас,
Сейчас вся Україна буде знати всіх бабов із корчовок.
Закривай, закривай.
Але суть же ж не в...
Бабу
Овруцьк, Житомирська область, Овруцький район, село Корчівка.
Да.
я.
Суть не в тому на самом деле. От люди, які от старшого покоління, вони пройшли, ну деякі ж війну пройшли свого часу, або діти війни, у них зовсім інше відношення до всього. Наша молода, вже по суті, наше молоде покоління на ту грушу, на те яблуко, на ту вишню не гляне. Бо попривикали, є там що, супермаркети, ще всяка фігня.
Пойти все купить, ні?
Да, купить. А люди, коли вони збирали крихту до крихти, вони навіть до тої груші, а її реально колись не було, тому що після війни не давали тої груші.
Так а що було, чуєш? Я що?
Член намальований.
Та ну, на що знімати?
А, да. То...
Яка груша, ми банани по телевізору бачили. Апельсини їли на Новий рік і то случайно, тому що там тих три апельсина купляли і чекали от Нового року, щоб їх розрізати, блін.
І то ти їх на відкритки їв, ти їх по факту ж не їв.
Да.
<laughs> На відкритки побачив, що вони там є і все. А зараз все доступно, тільки гроші давай. А мій дядько, він був моряком дальнього плавання, він колись сказав ще в Совєтському Союзі, коли у нас нічого не було, він каже, ще буде таке тут у нас, що буде все, а купити не буде за що. А я ніхто не думав, бо ну, той, хто працює, в того не, все нормально.
Ну, такого нема.
Зубило зубілкувати.
Зайди, бо зараз як пукне тобі в лоба.
Ну да. І на дорогу.
Я взагалі на спідометр не дивлюся. Тільки перед поворотом. Тому що один раз була така печальна ситуація, коли трошки переборщив.
Один раз була всегда.
Ні, що один раз. Просто в поворот, який я заходив плюс-мінус 170, 180, а пішов 240.
А сейчас огонь так метра два
Надо свечи менять.
А?
буде.
Свечи надо менять.
Так меняли вот мне. Я вот в начале сезона поменял.
Ну, щось в начале сезону меняли?
Да.
Може, бенз такий льох.
Може бути і бенз, но под...
Не, бенз я заправил пятый, ну, где-то в среду заправил.
А на які заправки? Бо ми вже питаємо на всякий случай.
Я не помню, или на Воге, или что-то такое, зеленый.
Вот на Вогі не надо заправляти.
Ну, уже просто была.
Угу. Підшипники рульової надо менять. Не колотить.
Не, я тобі скажу, що непоганий мот.
Непоганий мотоцикл, непоганий.
Чуть-чуть поторгуватися буде то, що надо.
Поторгуватися. Ну, от реально, в цих роках знайти таке состояние, даже якщо він перекрашений, важко.
Ну да.
Ну, непоганий мотоцикл.
Он нормальний мот.
Да. 300 баксів.
Робота матеріалу.
Ну, це тільки там, ні, десь з роботою десь $350 піде по передку. От. По задку все добре, тормозні диски норм, ніде нічого не кляцає, не журкає, не тягає його. По роботі двигуна, в принципі, як для свого пробігу, зауважень немає. Взагалі цих мотоциклів, як живих, їх уже просто апріорі не осталось.
Це те, що він оце вискочив, цього дядька, це нонсенс, тому що їх знайти на продажу взагалі нереально.
А він реально власник.
Він реально власник, він його може указав на якусь свою бабцю, щоб йому було дешевше. І він купляв його в 2014 році. З 2014 року він в одних руках.
З Америки він купляв.
З Америки.
Не битого.
Не битого, скоріше за все.
Ну, а тут ззаді щось.
Ну, він є, ну да, царапки є. Ну, в такому стані, як він зараз є, понятне діло, целочку ви не знайдете, бо, ну, на що нажати? Целочку зараз взагалі таких мотоциклів важко знайти, тому що це спорт.
Обычно вони з трьох <laughs> частей зліплені.
Да, трьох частей більше. Але
Мені щось кажеться, що хвост взагалі не отсюда.
да, ось я таке собі думаю, що...
Хвост пластик чи прям рама з двох частей?
Ну, ні, не рама.
Пластик. Та там рами нема, там же ж ззаді йде ця, як ферма, вона міняється просто до рами кріпиться, типа під раму.
Він же що... Під раму.
Ой, вали людини машину.
В общем, треба подумати, покумекати.
<laughs>
Поки не треба спішити, однозначно. Ну, варіант непоганий.
Да.
Реально варіант. І ще й для першого мотоцикла, я вважаю, не треба ні R, ні R6 по 8 тисяч, не треба нічого.
Ми бачили R6.
Він сам...
Ну там просто мусор за 800.
Ну, я сьогодні їздив в Броварах, дивився, там ломидло.
Та ні. Воно...
Вона наче рівненько працює, але теж вилка потікша, чувак їздить, диск весь в маслі. Тормозний.
Фішка цього мотоцикла основна. Воно собака любить. Ерку?
Почем купив, почем продав, якщо не Ростов.
Так. Да, якщо в цілості, сохранності люди прийшли, подивилися, забрали.
Тут я бачу, демпфер стоїть,
Демпфер, це китайський.
Ну, це китайський.
він не працює.
Ні, він робить же ж походу.
Ні, працює. Просто він определенне время працює, а потім починаються провали, якщо масло витікає.
Угу.
Так що.
А таких штук там, як квікшифтер, тут не видно, не встановлено.
Ні, його немає взагалі. Ну, його ставити можна окремо. А так на цій моделі він же ж не ставився.
АБС.
АБС тут не може бути.
Тут нема, тут все мануал.
Вони тільки АБСові пішли, по суті, в японців з 12-го року.
<laughs>
Когось 10-й, когось 12-й рік, тобто АБС.
Ну там
А коли б вже покатався до коробки звик, то вже знаєш чітко по оборотам, на яку передачу ти йдеш. Це
в основному ти дивишся на тахометр. Все. Там 15-16 тисяч. Ти вже знаєш, поїздиш пару днів, будеш знати, на які ти передачі.
От я бачу, він на холостих стрілка дригається.
вона й буде дригатися, по-перше, чого? Свічі раз, друге, бензин і прямоток.
Прямоток.
І тут
Всі інжектора на прямотоках будуть робити.